Який вплив штучного інтелекту на наше життя вже буквально сьогодні?
Мгм. Насправді штучний інтелект, він має двоякий вплив, так? Давайте ми почнемо спочатку, мабуть, з негативного впливу, тому що ChatGPT, він сформований, взагалі штучний інтелект, що він дає загальну інформацію, яка є в інтернеті, і він надає цю інформацію людині. І коли немає посередника між штучним інтелектом і людиною, відповідно, сама людина вона може отримати інформацію дещо спотворену. Якщо взяти стосовно позитивної інформації, да, це дуже класно, тому що це дуже швидко, дуже зручно.
Дієво, так.
Так, це дуже зручно.
Економить час дуже сильно.
Дуже сильно, насправді. Але ця інформація, вона подається дуже сухо, без адаптації до кожної людини, так? Якщо ми візьмемо стосовно навчання, да, це дуже класно, там якісь чіткі науки, він дає гарну інформацію. Якщо це стосується, наприклад, здоров'я, ну тут треба брати золоту середину.
Угу. Дуже багато, я думаю, людей використовують ChatGPT для того, аби порадитися стосовно свого стану, там, можливо, хтось захворів так само, які ліки приймати, якісь діагнози вже буває, хтось довіряє тому, що там написано.
Да.
Але так само там є така цікава річ, от ми помітили навіть на роботі, спілкуючись стосовно того, що коли ти щось пишеш, перша відповідь на будь-яке питання буде: ти такий молодець, ти так гарно це підмітив. Тобто буде, ну як сказати,
Підлабузництво.
підлабузництво, так, ніби в твою сторону, якась така надмірна прихильність до тебе як до людини. Що під цим ховається?
Ну, це взагалі просто фрази кліше, які штамповані, так?
Алгоритми.
Це є алгоритми, які подані. І негатив штучного інтелекту в тому, що він по факту підкидає нам весь час інформацію, в якій ми зацікавлені, так? Щоразу по факту кажуть, що от ChatGPT під мене підлаштувався, тому що манера спілкування, манера запитів повідомлень, воно по факту підлаштовується під кожного користувача.
Так.
І щоразу він дає контент, який максимально може зачепити емоційно, викликати переважно негативні емоції, так? Позитивні, ну ми потім про це поговоримо.
Так, ми ще в нашому ранку надії мали таку новину про те, що штучний інтелект, він створює саме новинні ресурси, саме новини, тому що він, звісно, підлаштовується під наше сприйняття, під наші запити і видає нам навіть ту саму новину настільки адаптовану під нашу інформаційну бульбашку, що це також може бути такою пасткою, тому що ми можемо жити вже в своїй інформаційній бульбашці, яка може бути далі і далі більше далекою від реальності, в якій ми зараз.
Угу.
Ось якщо ми говоримо про механізми штучного інтелекту, про чат-боти, з якими ми так любимо спілкуватися, чи можуть вони зараз нам додавати більше тривожності і стресу?
Так, однозначно.
Адже, знову повторюся, він підкидає нам контент, який нас зачепить, тому що є зацікавленість в тому, щоб кожен раз користувач він саме користувався цією мережею, так?
Угу. Спеціальним чат-ботом.
Да, чат-ботами. Якщо ми візьмемо, наприклад, надання якоїсь допомоги, да, це класно, тому що він може дати якусь в цей момент допомогу в плані психологічного, там якусь підтримку, ще щось, але він ніколи не замінить людину, він ніколи не замінить людності, ніколи не замінить емпатії, ніколи не замінить тактильності, так невербального спілкування. Це просто от в цей момент і зараз. Він може, наприклад, дещо діагностувати якусь хворобу, але це суто по симптомах. І допомогти з порадою, куди звернутися.
Угу.
Але треба саме головне розуміти, що є межа.
Мгм.
Межа між нормою і між патологією.
Угу.
І треба все ж таки постійно цим не користуватись. Суто в моменті.
От межа між нормою і патологією – це дуже таке дійсно питання золотої середини, яку кожен має сам для себе дізнатися. Недавно навіть бачила, ну, мене сколихнуло те, що в Китаї, наприклад, існують вже навіть певні бойфренди, тобто хлопці штучного інтелекту, і їхня мета найбільша якраз полягає в тому, що вони можуть відповісти і надати оцю емоційну підтримку конкретно в той момент, коли ти її потребуєш. Тобто вже настільки доходить оця штучність нашого світу, що ми готові обирати штучний інтелект навіть замість людини. Яка в цьому небезпека, коли, наприклад, замість людського спілкування, взаємодії один між одним, ми обираємо штучний інтелект як свого порадника, наприклад?
Це дуже гарне запитання насправді, тому що саме от емпатія, саме невербальне спілкування – це є навичка. Так? Навичка, що це таке? Це якась, наприклад, дія, те, що ми вміємо щось робити, воно здобуте в процесі зростання, в процесі розвитку. Так? Якщо ми візьмемо юну когорту населення, є великий ризик, що діти вони не розвинуть цю навичку, тому що вони по факту будуть спілкуватися з ботами і будуть отримувати інформацію, яка трансформована під них.
Мгм.
Вони не зможуть спілкуватися серед людей, це буде так пластмасове, як я кажу, спілкування. Якщо ми візьмемо вже дорослу когорту населення, це грозить по факту, є небезпека в деградації емпатії, людяності, тому що люди, вони втратять цю навичку спілкування, втратять навичку розуміння. Якщо чат-бот, він дає якусь нам інформацію або дає зворотню спілкування, так, діалог як нібито, ми не бачимо цих моментів: міміку, жестикуляцію, погляд. Адже ви самі, я думаю, кожен з глядачів знає, розуміє, що при спілкуванні з людиною не завжди ми бачимо не завжди ми бачимо міміку або жестикуляцію, яка відповідає словам, так?
Мгм. Так.
Угу.
Інколи може сказати людина: у мене все гаразд, я щасливий, але погляд дуже тусклий, сумний.
Мгм.
І тому це дуже важливо.
Так.
Угу.
Очі ніколи не брешуть.
Справді цікаво. А я ще таку новину бачила про те, що людина спілкувалася з чат-ботом, і він довів його чи до суїциду, чи до чого ще. Ну, тобто це настільки можна загратися, оцей штучний інтелект, що потім такі наслідки просто, що страшно собі уявити. А якщо брати ось іншу сторону медалі, які перспективи зараз штучний інтелект відкриває, ось, наприклад, для психіатрії, в діагностиці чи там в терапії якихось проблем?
Ну, насправді майбутнє цікаве, так?
Угу.
Майбутнє цікаве тим, що штучний інтелект, він зможе пацієнту, людині скерувати, підказати, куди звернутися.
Угу.
Але знову ж повторюся, штучний інтелект ніколи не замінить лікаря.
Мгм.
Адже він тільки може допомогти між сесіями, між спілкуванням з лікарем в цей момент якось справитися. Але другий такий момент: люди, які мають психічні розлади, вони не завжди об'єктивні до свого стану.
Угу.
Тобто вони не мають критики, так?
Угу.
Їм здається, що це інколи норма, симптом. Але це із-за того, що вони тривалий час в цьому стані жили, тривалий час цей стан поступово йшов на погіршення. І за рахунок того, що штучний інтелект, він змінює інформацію, яку ми їм даємо, частково під нас, він може підштовхнути не в правильному напрямку.
Угу.
Мгм.
І от цей випадок, що ви говорите, що довів до самогубства, по факту, я думаю, швидше всього, людина розповідала основні симптоми, але не говорила, що вона не хоче жити, так?
Угу.
І ця спілкування, діалог, він десь пішов не в тому руслі.
Угу.
Мгм. Дійсно, ми ж не можемо керувати ні алгоритмом, ні тим, як воно взагалі працює, які відповіді воно дає. Але я скажу чесно, я теж нагрішила в цьому плані, тому що були моменти, коли, наприклад, бувало дуже складно. І здавалося, що людей я вже обтяжила цією темою, я вже занадто багато з ними спілкувалася в контексті цього, і мені якось вже не хотілося, щоб мене жаліли люди. І я думаю, звернуся я до чату і просто буду спілкуватися з ним в контексті якоїсь своєї проблеми, того, що мене болить. І в певні моменти мені здавалося, що я отримувала підтримку. У мене було навіть певне таке задоволення. Тому так чи інакше, як ми казали на початку, воно підлаштовувалося під нас, так?
Угу.
Відповіді були тобі приємними і так далі. Але потім я відчувала певну залежність. То кожен раз, коли я мала якийсь негативний стан, мене вже одразу тягнуло написати саме в чаті, поділитися, а що сталося, а як це проаналізувати, а як, наприклад, відреагувати на таку ситуацію і так далі.
Мгм.
І я розуміла, що я стаю залежною не від людини, в якої навіть, ну, немає оцього емоційного інтелекту по відношенню до моєї ситуації. От що робити, якщо сьогодні люди стають залежними від підтримки не від людей, да, не від ком'юніті, а від штучного інтелекту?
Угу. Давайте ваш досвід візьмемо. Це не є гріх.
Мгм.
Це є просто досвід, це є шлях до того, що ви зрозуміли, що це не ок, так? І я людям можу порадити і не буду забороняти взагалі спілкуватися з чат GPT, так. В моменті, можливо, це було от саме найкращий варіант, коли немає поруч з ким поділитися. Але не потрібно цим заграватися.
Мгм.
Адже це спілкування, воно переростає в те, що, от як ви сказали, відчуття залежності від цих емоцій, які отримали. Але в подальшому ці емоції, вони несуть за собою таке відчуття, як порожнеча і самотність.
Так.
Тобто саме спілкування з штучним інтелектом, воно потенціює, посилює самотність і відчуття порожнечі.
Мгм. І з цього випливає запитання, ось яких правил такої цифрової гігієни ми маємо дотримуватися, щоб взаємодія зі штучним інтелектом приносила користь, тому що користі також багато, і зберегла наш психологічний баланс, наше психоемоційне здоров'я.
Угу. Я хочу сказати, вперше за все, це не користуватися штучним інтелектом при будь-якій потребі.
Мгм.
Дозволяйте собі думати, дозволяйте собі аналізувати, дозволяйте собі розвиватися, адже це веде до деградації. Але якщо ми користуємося, то ми маємо користуватися в моменті, наприклад, якийсь обмежений час, так?
Мгм.
Для того, щоб отримати якусь інформацію додатково, але дозволяйте собі розвивати свою думку і навіть прогнозувати, аналізувати.
Мгм. Так, тому що воно дійсно дуже-дуже впливає, так?
Мгм.
Да. І також я би радила побільше спілкування з живими людьми. Так?
Мгм.
А якщо ви не маєте людей близьких для себе, з ким можна спілкуватися, я думаю, в перспективі ви знайдете. Головне працювати над цим, шукати, спілкуватися, і будуть близькі люди. Третій момент, нам основне – це проводити час з рідними. Максимально ізолюватися від гаджетів, які можливо, наприклад, там, на годинки 2-3 виїжджати з рідними, з близькими, сім'єю до лісу, проводити близький контакт з природою.
Мгм.
Це найосновніше. Ну і дотримуватись гігієни сну, бо якщо ми не будемо правильно повноцінно спати в певні відведені години нашим циркадним ритмом, то будуть ну, наслідки.
Угу.
Дуже важливо, да, брати до уваги всі ці речі.
Дякуємо.
Отак цікаво, як ми розвиваємося, як змінюється світ і які тепер поради стають актуальними. Тобто ми вже не говоримо навіть просто про те, як правильно харчуватися чи як правильно, там, наприклад, спати. Ми вже говоримо про як правильно користуватися всіма тими благами соціальними, які в нас з'явилися, наприклад, та, з штучним інтелектом. Але важливо не обмежувати, як ви і сказали, бо тоді хочеться просто бездумно цим користуватися, а розуміти чіткі рамки. Дійсно, то яку головну пораду ви б хотіли залишити сьогодні для наших глядачів
Угу.
Угу.
в контексті користування штучним інтелектом для того, аби це привело на добро і на благо, а не спустошення і самотності, як ми говорили?
Угу. Основне — це має бути живий контакт. Більше спілкуватися з людьми. Не забувайте про свою людяність, про свою емпатію, про свої емоції, духовність саме головне. Ніколи штучний інтелект вас не замінить. Виключіть свої страхи, і адже зараз дуже багато є страхів у професіоналів певних спеціальностей.
Угу.
Не бійтеся, ніколи він вас не замінить. І не забувайте про те, що розум має бути пов'язаний з серцем.
Угу.
Дякую.
Дякуємо. Дуже класні цінні поради. Така у нас розмова дуже актуальна сьогодні вийшла. Дякуємо вам, пані Ольго. Бажаємо успіхів у вашій такій важливій справі. Дякуємо.
Дякую.
Друзі, нагадаємо, що говорили про штучний інтелект і про його вплив на наш психоемоційний стан. З нами Ольга Федорчук, лікарка-психіатриня. Тож, друзі, вам порада на сьогодні обов'язково. Можливо, прослухати ще раз <laughs> все, про що ми сьогодні з вами говорили, і найголовніше – мати побільше живого спілкування і використовувати штучний інтелект саме за призначенням в якихось своїх, можливо, професійних цілях, але щоб він не замінював вам живих людей.